Вулиця Черняховського, виборчий округ номер 67, виборча дільниця 181 373, Житомирський коледж ресторанно-туристичного бізнесу та торгівлі. Працювати дільниця розпочала вчасно, рівно о 8 годині. Встановлені веб-камери спостерігають за перебігом голосування.
Члены комиссии у нас вообще умнички, наверное, лучше нету. Вот, эксцессов никаких не было. Поэтому, я думаю, к вечеру все будет хорошо. На теперешний час проголосовало приблизительно 1000 человек. Вообще на участке здесь 200. Я думаю, 98% до конца мы сделаем.
За що голосували люди і яким вони бачать майбутнє?
За свої медалі. У мене три медалі. Я учасник і війни, і ветеран війни, і ветеран України, і ветеран, дважды ветеран труда.
За що ви голосували?
За гарне майбутнє, щоб нам краще жилося.
За майбутнє, мабуть. Мабуть, щось зміниться в майбутньому.
За краще життя, за демократію, за те, щоб будучі покоління могли прожити достойне життя.
Спасибі вам, а ви?
Ми теж за майбутнє, за моїх дітей і внуків. Ну і себе теж, тому що я пенсіонерка, хочеться жити чуть краще, ніж я живу.
Ну, за що? За справедливість, за віру в майбутнє, за добре життя, я знаю.
Зараз мої діти прийдуть, за них, щоб вони були, ну як вам сказати, щоб жили трошки краще, ніж ми.
Житомирський кооперативний коледж бізнесу і права, 62-й виборчий округ, дільниця 181 417. Станом на 16 годину.
У нас всього по списку на нашій дільниці 710 людей. На даний момент на цей час проголосувало приблизно 400. 400. Люди приходять з різним настроєм, але взагалі більш бадьорі завжди.
Не всіх людей задовольнив виборчий процес. Чому ви не проголосували?
Не було з собою паспорта, він знаходився в Києві. В паспортному столі
Ми зараз проходимо процес перепрописки. Прописуємося в гуртожитку. Живемо на зйомній квартирі, а перепрописуємося в гуртожитку. Якби цей процес Тільки для того, щоб там стати на військовий облік.
Для того, щоб стати на військовий облік.
Якби документи в нас, ну, в роботі паспорта. Ми взяли з собою військову, що там, прописне свідоцтво. Там є фотографія, там є прізвище. А чому не можна, не зрозуміло.
Ну, якщо б ви голосували, за що ви проголосували?
За зміни в нашій країні.